Кажу, машини якісь хоч подобаються?
Ота біленька мені подобається.
Пластик ми докупали, робили проводку, бо криша не працювала. Під ключ вона нам вийшла до...
Да.
Та на нове. Що, можеш зараз пройтися, я йому зараз приїду і скажу, що цей, щоб за нами їхав.
Невеличкий евакуатор.
Зовсім маленький.
Да, і всі чотири машини приїхали до нас.
Yes.
Сьогодні ми на опті.
Чур моя Ауді.
<laughs>
Ти не знімаєш?
Все у нас пролізло. Чотири машинки у нас їде.
О, бомба, він даже вліз сюди, я думав, не влізе.
ТТшка гарна?
ТТшка моя.
Привет, жирный, привет. Привет, тоже жирный.
Привіт, худой.
С Новым годом.
Привіт. І вас також. Грязненький. А саме гарне це ось. Що у нас в салоні?
Люблю такі <laughs> речі більше всього. Диви, диви, диви.
Які є?
І все ціленьке, поняв?
Опа!
Ну да, и зеркало.
Це вже подорожало на двісті доларів.
И зеркало с машины. А, ні, знаю.
Це з Passat, в смислі. Уйди, малий, давай, іди.
Коршуни, коршуни.
Там рог. Салончик іде, зніми. Салон офігенний.
Зараз, зараз.
Вона, кстати, відкрилась сама. Я думаю, сама заведеться.
Салончик ціленький. Що у нас позаду? Картончик. Це можна все пилососиком вибити. І буде гарно. Торг?
А?
Торг є?
У мене не буде.
Є торг нема, є торг.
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 <laughs>
Та новий там. Офігенно.
Ну, пока здесь кусоком будет чуть.
Та бачу, мастило є.
Поцілую.
<laughs>
Так, антифриз є, масло є, болти.
Багато болтиків. І з цієї сторони також є болт.
Так може їх позакручувати?
Може. Пробуємо.
Да. Тобі видно?
Ну, там, щоб не ездил, капот, він же ні на чому не держит.
Да, бачу все. Капот не тримається ні на чому.
Та я бачу, да.
Мені нравится потом.
Ай-яй-яй.
Все.
Все супер. Будемо з'їжджати.
По цьому Volkswagen пошкодження у нас майже мінімальні. Зараз підемо подивимося, які запчастини у нас є. Так, ручку бачу на праву передню дверку. Так, тут це на карту заглушечка. Так, бархотки. Так, це теж на ручку у нас. А, це на зеркальце. Так, це, це на крило. Защолка у нас на переднє. Що у нас з крилом? Ага, тут є защолочка, там нема. Так, зараз глянемо, що у нас тут в багажничку є. Ось у нас оця і карта є. Так, решітка передня. Так, а що це у нас фара? Зараз дивимось, фара. Так, фара у нас ціленька. Так, зеркальце у нас побите. Да, одне стекло. А, воно і тут теж побите. Так, друга фара у нас Ціленька. Так. Якісь даже нові запчастини є. Нічого собі. А що це таке? Да? Volkswagen.
Запечатано.
Да, щось нове. Запечатане, я навіть не знаю, що це за пластмаски такі. Стовпик у нас. Ось він. Ціленький. Да? Да. Все, на що його було знімати, хто знає. Так. Оце ще дуже гарна річ. Дістронік у нас ціленький. Так, що? Бамперочок нам треба. Фарки у нас є по дверях. Зеркальце нам треба. Це, я так розумію, це кусочок декора. Вставка в бампер. З якої сторони це? З правої. Треба ліва. Так, і все. Все закінчились запчастини.
Кажу, машина якісь хоч подобається?
Ота біленька мені подобається.
Ні, класно, вона на фотках виглядала не так гарно. Дуже гарно.
Та й B M W гарненький.
B M W офігенно. Я тільки не розумію, що її розібрали, вона реально приїхала ціла. Е, ну, по фоткам багажнику всі запчастини, я не знаю на що. Ну, реально ціла, поняв?
Ну, подивимось.
Ну, може, із-за того, що бампер тут чухнутий тільки збоку. Ну, я не знаю, на що вони молдинги всі зняли.
Там у нас буде тоже рубрика «Ловкі пальцы», я потом покажу.
Такі, звісно, американські горки.
Що?
Говорю, американські горки які.
Да стрёмно, стрёмно, жесть.
Стрьомно.
ТТшку зараз можеш залізти, будь ласка?
Давай сто баксов.
Це, кстати, у нас сьогодні... А яке у нас сьогодні число? третє січня. Якраз новорічна е, погода, поняв? Це дождик, оце, ну все як треба. До обіду все було класно.
Так, там вже сперечаються, за скільки він буде зібраний. Андрюха каже за один день, а інший Андрюха каже за півдня.
Ну тут реально, якщо ти
До речі, зараз три автівки ми вигрузимо тут, у місті Кременчук, а біленьку ТТшечку повеземо до нас у місто. Ох ти!
Вот это поворот!
Блін, гарненький.
Не кажи, що це Nissan. А, слава Богу.
Хе-хе-хе.
Ну на B M W такі їздять, да.
О, прокатила.
Так сподіваюся, що він заведеться. Який гарний!
Не то.
Всім цікаво, всі дивляться, такого ще не бачили.
Побега.
Так, о, диви, значочок даже є, клас.
О, значок є.
От залізь, от
шістсот доларів.
Зекономила.
Yes.
Диви, які отбойнички.
Катафот.
Прикол? Ні, як будто хто...
Оте перед тим, як треба буде складати перший раз, треба буде салон поубирати, бо там карти надігнуті, поняв, щоб ми їх не порвали.
Диви, як будто хтось сам точив. Ні, диви, як прикольно.
А ти бачив, який салон зроблений? Весь в стразиках такий гарний, поняв? Тобто, ну, дівчина реально їздила.
Манжеты поменять уже. Ну, морда нравится, жопа нет. Ну и мне. Это самое в салоне классно.
Ось такий гарненький ключик ми бачили. Кастомний. Якась дівчинка каталася. Ну, виглядає гарно. Чому ні?
Це страхова.
Да-да-да, сейчас, сейчас, конечно.
Це машина від Гейка у нас приїхала.
В шокі.
Зараз подивимось. Андрій нам виклав все.
Бажання працювати є.
Бажання працювати? <laughs> Так, ось наші запчастини. Він майже цілий, майже. Осталося зібрати його докупи. І він поїде. Який штат? Флорида.
Флорида. Пойдет?
Пойдет, ще й пума намальований.
Майже як тигр.
Угу.
Yes.
Так, ви думаєте, ми торгуємо тільки в приятних умовах, але ні. Ще й ночі в, маш... в машині.
Да. Ждем, кстати, автовоз. Чекаємо.
Чекаємо.
Остачу.
Угу.
У нас тільки що з'явився клієнт, який е, дуже просить нас привезти йому Nissan Rogue до рестовий до десяти тисяч доларів. І зараз шукаємо такий варіант.
Ну, я думаю, це реально.
М, Повинно повезти, але це реально. Щоб вкласти з ремонтом десять тисяч порогу, це, ну, це буде круто, якщо так вийде.
Це у нас Audi T T. Стоять, міліція!
Шеф, за нами погоня, облава, менти.
<laughs> Так, салончик у нас там трошки в плісняві, то ми даємо покривало.
Там просто чудово.
Чудово!
Тут, ну, сейчас тряпочка и все раз-раз. Вон, снимаю, ну, жопа вообще, срака тупо.
Трішки новорічного дива. Десь сніжок, тому що вчора у нас було дванадцять градусів тепла. Ось які у нас гарненькі букви, якщо побачите, це Т Т С.
Сейчас, стой, капот.
Я на тормозах.
Капот закрываю и поехали.
Давай мотор ще з кришки відкинемо.
Сейчас.
Коротше, вскрили воздухан. Чого ми боялись більше всього. Ідеально сухий, води нема.
Такий фільтр сухий вроде.
Фільтр, да, ось зняли. Води нема. Це була сама така велика біда, за яку ми переживали. Ну, слава Богу, все сухе.
Та і тут вроде норма.
Тоже води нема. І по щупу теж рівень стоїть. Рівень нормальний. Вроді без води.
Вот это не двойной.
Давай витримо щас.
Що це у нас за сліди на морді ржавчины? На значке.
Та й на капоті також згор...
А воно і тут, поняв? То може із-за того, що може там коли грузили, поняв?
Короче, Audi все-таки гниє.
Что-то отвалилось. Не беда, половина крейсера еще осталась.
Ладно, я не буду брать.
Блін.
І що тут у нас? Не, все чітко, максимум.
Рівень.
Це в руках я тримаю десь доларів сто-сто п'ятдесят.
Все сухо, все добре. Ну, листя, мусор. Але води нема ніде. Надо буде свічки вон там зараз оцю, оцю, допустим, викрутимо і подивимось.
Ватерлінія дуже висока.
І Максим високий, значить, все буде добре. Ковролін мокрий весь. Ковер у нас уплив. Ну, слава богу, запаха нема. Ну, влажний, мокрий, видно, он прям. Ну, я не знаю, видно чи ні. Ну, коротше, це все вода. Жесть. А отут все сухо. Скинули до преди, преди всі на місці. І у нас прикол, ми підкинули тільки що питання. У нас, в принципі, працює, ну там фари працюють, стопи працюють, не включається запалення.
І так, момент істини. Я достав свічку. І що ми тут бачимо? Воняє якоюсь фігньою. Мені просто інтересно.
Води там не було.
І близько даже.
Хоча ватерлінія стояла отака. Тобі ж повинно бути було все в воді. Я думаю, що просто стоїть завишена ватерлінія, і в неї вода просто набагато менше рівень був.
Того, що це ахуй.
У нас все сухо повністю. Антифриз у нас чистенький, масло у нас чистеньке, навіть рівень повний.
Свічки сухі.
А блок комфорту у нас ляля. Бачиш?
Так, а ну пішли подивимось.
Чому вона не заводиться, не включається зажигання? Бо у нас отом стоїть блок комфорту, який відповідає у нас за запалення, все остальне. І отут от у нас все в водичці.
Дічка.
І ось водичка.
І он.
Та трошки є.
Да, то есть тут нас залило.
Типа варіант, що вона плавала жопою там. Ну, отак, типа.
Її могло вообще волною просто захлинути і все. Ніхто ж не знає, ну біля неї ж ніхто не стояв, щоб ватерлінію малювати. Це вони так, по, по тому, як волни били, вони так і предположили. Нам вскрили блок, блок комфорту. Коротше, отакий у нас. А ну, Макс, підсвіти.
Жах.
Да.
Що нормально.
Оце у нас причина, чому у нас не включається запалення і чому воно може не заводитися. Тепер друга задача, як знайти цей блок. Ключі в Німеччині ми вже замовляли, а блоки ще ні. Ага, пора.
Знімати?
Да.
Рубрика, коли знову впала улюблена головка на десять.
О, Владос,
Yes.
Да.
дивись. Це наш блок комфорту. А де я, блін, тільки що вискочив. Тільки що десь його знаходив. Якраз Саня дзвонив. Коротше, дві тисячі, десь в районі двох з половиною тисяч гривень така штука стоїть. А, просто по номеру чітко знайшов. Тільки що знайшов, але воно вибило. А?
Леонид.
Е, да. Ну, по номеру такий самий, понятно.
Обалдеть. А?
Комфортно нет.
Краєвид. Бомба.
Сразу бачимо. Це Флорида. Пісочок, океана.
А що вона, а що вона робила в Америці, правильно?
It was at this moment that.
Зажигание пытается включаться или нет?
Mm-mm.
Ні.
Так а может, из-за того, что бустера не хватает или нет?
З Ланоса у нас акумулятор тут валявся в боксі. Зараз будемо пробувати включати живлення. А ну, залазь сюди в салон. Саня, ну провертай. Акум закрутив. Є?
Є.
Огонь.
Приборка горить.
А зараз ми тоді зберемо обратно там під капотку, бо ми все зняли, і воздухан, і все, і будемо пробувати. Що, будемо пробувати запускати?
Запускать.
На стартер ні. І мигає паркінг.
Стартер не срабатывает вообще?
Да.
Що ми робимо?
Діагностику. І перший запуск.
Якщо получится.
Якщо.
Получится.
Ви впевнені в собі?
Абсолютно.
Пробуємо. А що пробуємо?
Видаляємо помилки.
То надо снимать, когда ингибитор, шукай ингибитор.
Все, расходомер на месте.
Вот это все просушить надо.
Так, всім добрий ранок. Це наша вчорашня B M W, яку ми згружали, яка була водяна трошечки, але води в ній так і не оказалось. Дивіться, яка гарнюня. В общем, ми її вже зібрали і зараз їдемо на сертифікацію. На даному часі працює в автівці майже все. Є у нас помилка по А Б С, є у нас помилка по криші. Но по криші у нас зняті тут полички. Я думаю, що це із-за цього. Безпека у нас не стріляла, пробіг у нас вісімдесят тисяч міль. І чек засвітився вже, зараза.
Вже на сервісі, бля. От, навіть тут проспект через Б М В. Є, йоу, яу, яу.
Поки ходив, засвітився чек. Це просто B M W, нема слів. В общем, їдемо на сертифікацію, потім їдемо намиватися. І якщо є бажаючі, в принципі, готові їх хоч сьогодні вам вже продавати. Звісно, поки не дороблено, ціна буде трошки дешевше. Так як ми привикли ремонтувати хоч щось на машинах, вирішили хоч колеса підкачати, бо трошки її колихає.
Ну, это много.
Зараз Володька нам качне кол- колеса. Або навіть всі психанем. Сьогодні будемо праздник робити. Аж всі качнем. І поїдемо на мойку намиватися. На комплекс ми вже записані. А через дві годинки приїде Саня. Будемо робити українську мову в салоні і читати всі помилки і видаляти, що зможемо видалити. До хлопців на миєчко, намиємося. І буде цей значочок у нас блистіть. І буде гарна-гарна у нас B M W. В общем, їдемо купатися.
У нас уже перегляди. Телефонують, займають гроші. Тут у нас Олександр. Олександр, привіт.
Привіт.
Що ми робимо?
Міняємо мову
Мову, на яку
на вашу улюблену російську.
будемо робити? Тут у нас атрибутик. Так вже російська, так? Також далі в боксі у нас досі займаємось Audi T T S.
Счастливый Максим.
Перемовини у нас досі йдуть. Хлопці думають, брать, не брать. Я взяв таку ластівку. Гарненько, пишіть в коментарях, чи ні.
Початок нашого ранку. До нас приїхав евакуатор. А чому він приїхав? Бо люди приїхали купляти нашу Audi T T. Це знову я. Сьогодні п'ятий день, і наша B M W, в принципі, завершена. Ми єдине, що не встигли поміняти, це датчики А Б С, які нам сьогодні приїдуть, ми їх плануємо поміняти. А так, в принципі, все відновили, все зібрали, і криша у нас також вже працює. У нас B M W чотири кабріолет. Найдешевша в Україні, яку ми змогли знайти аналогічно з жорсткою кришею, вартує чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів на авторія. По нашій машинці. Ми її купили в Америці за дві тисячі дев'ятсот. З усіма витратами в Кременчуці вона нам вийшла десять тисяч. За мінусом деяких рихтувальних робіт, там деякий пластик ми докупали, робили проводку, бо криша не працювала. Під ключ вона нам вийшла до одинадцяти. От вам і вся Америка. Вона, кстати, не фарбована.
Тільки що, кстати, їздив, продавав Audi T T, е, яка у нас була біленька. Е, Ми її вже тільки що продали. Ми її завести так і не встигли. Хоча запалення включили, вже все працювало. Там деякі запчастинки нам треба було для повного щастя, але люди вирішили забрати її так. І по ітогі по Т Т. Т Т ми купили в Америці за тисячу сімсот. Е, З усіма витратами тут вона нам вийшла чуть-чуть, трошечки більше восьми тисяч. І люди її забрали.